На Сумщині у ніч на вівторок, 30 вересня, ворог прицільно вдарив ударними безпілотниками по житлових будинках, внаслідок чого загинуло подружжя з двома маленькими дітьми.
Орієнтовно о 2:40 одразу два ворожих безпілотники атакували житловий сектор села Чернеччина Краснопільської громади. Як результат, відбулось часткове руйнування, а також виникли пожежі одразу в двох багатоквартирних житлових будинків поверховістю 1 і 2 поверхи. До ліквідації наслідків одразу прибули місцеві вогнеборці, також залучали фахівців ДСНС з обласного центру. Працювати над ліквідацією наслідків потрібно було одразу за декількома напрямками, а це і гасіння пожеж, а також обстеження пошкоджених приміщень. Саме в одноповерховому житловому будинку, де проживала сім'я, співробітники ДСНС проводили деблокування тіл загиблих громадян. О 5:11 було деблоковано тіло загиблого чоловіка, о 5:15 тіло його дружини, а о 5:20 тіла двох загиблих синів. Їм було всього лише 4 та 6 років. На цьому наша місія не закінчилась, тому що потрібно було продовжувати ліквідацію пожежі. Зробити це важко, оскільки великі площі, багато прихованих осередків горіння, потрібно все розбирати. Окрім цього, на даний момент важка безпекова ситуація, тому при найменшій загрозі роботи призупиняються, техніка та особовий склад відводяться. Коли безпекова ситуація нормалізовується, ми знову приступаємо до гасіння пожеж.
Колектив телеканалу «ВІДІКОН» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Ніколи не забудемо та не пробачимо.